Благословен Бог наш нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Слава тобі, Боже наш, слава тобі, Царю Небесний, Утішителю душі істини, іже везде єси і вся ісполняй, сокровище блажесний подателю, прийди і вселися в ни, і очисти нам всякі скверни, і спаси блаже душі наші. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші. Владико, прости беззаконня наше, святий пости і зціли немощі наші. Імене Твого ради, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, яко Твоє царство, і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Да воскресне Бог і розточаться врази Його, яко да біжать од лиця Його ненавидящи Його, яко іщезає дим да іщезнуть, яко тает воск от лиця огня, тако та погибнуть грішниці од лиця Божия, а праведниці да возвеселяться. Господу помолимося, Господу помилуй, Отче святий, врачу душі тілес, послай єдинородного Твого Сина, Господа нашого Ісуса Христа, всякий недуг ісцеляющий от смерти, избавляющий, исцели рабов Твоїх, Любомира, Оксану, Маркіяна, Софія, Віктора, Любомира, Любомира, Галину, Галину, Святослава, Ростислава, Максима, Ольгу, Мирославу, Святославу, Галину, Богдана, Анастасію, Дмитра, Любов, Ірину, Олега, Світлану, Ірину, воїна Ігоря, воїна Василя, воїна Михайла, воїна Назара, Галину, Йосипа і рабів Божих, Юрія, Тетяну, Остапа, Захарія, Матвія, Івана, Галину, Лесю, Данила, Богдану, Ніну, Михайла, Святослава, Христину, Квітку, Володимира, Луку, Оксану, Ірину, Андрія, Юну, Наомі, Дарину, Мілену, Ольгу, Олександру, Крісті, Анну, Флорі, Анну, Олександра, Тетяну, Семена, Інну, Романа, Наталію, Софію, Анну, Марію, Людмилу, Вероніку, Божену, Надію, Ольгу, Марію, Ольгу, Ірину, Анну, Ірину, Ангеліну, Ульяну, Михайла, Вікторію, Катерину, Єву, Максима, Михайла, Ольгу, Оксану, Ігоря, отця Степана, Дмитра, Юлію, Тараса, Світлану, Віталія, Миколая і рабів Божих, Івана, Зоряну, Максима, Руслана, Любомира, Данила, Лесю, Марію, Василя, Людмилу, Люсю, Віталія, Миколая, Остапа, Оксану, Світлану, Дмитра, Анастасію, отця Степана, Світлану, Віктора, Сергія, Валентина, Ігоря, Ірину, Оксану, Вікторію, Дениса, Марію, Віталія, Володимира, Андрія, Христину, Ірину, Софію, Вікторію, отця Степана, Ірину, Ілью, Володимира, Марка, Поліну, Віктора, Івана, Ірину, Анатолія, <clears throat> Надію, Марію, Надію, Віталія, Ярину, Павла, воїна Андрія, Тетяну, воїна Ігоря, Вікторію, Меланію, Андрія, Любов, Віталія, Оксану, воїна Віктора, Івана, Валерія, Юрія, воїна Василя, Назарія, Ірину, Оксану, воїна Романа, Віталія, Агафію, Ганну, Богдана, Юрія, Марію, Ігоря, Надію, Марту, Марію, Вікторію, Назара, Василя, Галину, Тетяну, Максима, отця Степана, Андрія, Світлану, отця Степана, Олега, Ірину, Марію, Михайла, Соломію, Ульяну, Максима, Ярема, Тараса, Андрія, Оксану, Данну, Любов, Оксану, Миколая, Катерину, Степана, Оксану, Юлію, отця Степана, Анастасію, Ксенію, Віталія, Володимира, Людмилу, Вікторію, воїна Володимира, Василя, Діану, Анастасію, воїна Івана, воїна Миколая, Богдана, Ксенію, Назарія, отця Степана, Володимира, Марію, Аллу, Андрія, Надію, Романа, Тараса, Оксану, Максима, воїна Юрія, Андріану, Анну, Соломію, Михайла, отця Степана, Олега, Олену, Анастасію, Євгенія, Ганну, Юлію, Юрія, Олега, Ярослава, Ірину, Мар'яну, Руслана, Ореста, Софію, Захара, Ульяну, Христину, Вікторію, Оксану, Ярославу, Олену, Ірену, отця Стефана, отця Симона, отця Павла, отця Василя, Миколая, Любо, Євгена, Любо, Миколая, отця Степана, отця Василя, Марію, Романа, Андрія, отця Степана, Тетяну, Ольгу, протоієрея Стефана, протоієрея Павла, <clears throat> протоієрея Семена, протоієрея Василя, Ольгу, Сергія, Ольгу, Світлану, Антона, Нікіту, Віру, Ганну, Олександру, Наталію, Алісу, протоієрея Стефана, Петра, Лідію, Петра, Ярослава, Христину, Богдана, Олега, Романа, отця Степана, Олега, Романа, Лесю, Андрія, Марію, Софію, Сергія, Лілію, Тетяну, Бориса, Ірину, Олену, Олександра, отця Степана, Андрія, Дем'яна, Ірину, Марію, Марію, Галину, Ірину, Катерину, отця Степана, воїна Ярослава, воїна Юрія, Анну, Ольгу, Ярину, Марію, Ігоря, Вероніку, Ірину, Володимира, Володимира, Любу, Анну, Діану, Іванну, Наталію, Іванну, Анастасію, Владислава, Олену, Наталію, Ореста, Оксану, Івана, Ірину, Діану, Ульяну, Михайла, Марію, Оксану, отця Степана, Тетяну, Олександра, Кристину, Кароліну, Світлану, Галину, Сергія, отця Степана, Зою, Володимира, Лілію, Олену, Ольгу, Мирослава, Марію, Юлію, Романа, Ірину, Максима, Тараса, Михайла, Володимира, воїна Тараса, Тараса, Святослава, Андрія, Ігоря, Надію, Назарія, Ігоря, Максима, Ангеліну, Юрія, Матвія, Руслана, Марію, Лесю, Дмитра, Ірину, Романа, Марію, Руслана, Ірину, Івана, Орисю, Петра, Надію, воїна Олександра, Галину і рабів Божих, Надію, Юрія, Ольгу, Ірину, Наталію, Макарія, Максима, Юлію, Олену, Олену, Дмитрія, Ярему, Єремію, Софію, Владислава, Єлизавету, Галину, Даниїла, Юстину, Іллю, Анну, Соломію, Олену, Олену, Христину, Юлію, Анну, Ганну, Дмитра, Макарія, Маркіяна, Стефанію, Катерину, Артема, Олександра, Юрія, Богдана, Василя, Дмитра, Михайла, Владислава, Аделіну, Анастасію, Емілію, Віталія, Інесу, Оксану, Олексія, Таїсію, Богдана, Федота, Ларису, Юрія, Жанну, Іванну, Софію, Анастасію, Єлизавету, Ігоря, Ольгу, Ульяну, Дмитра, Гліба, Іраклія, Іллю, Ернеста, Соломію, Олександра і рабів Божих, отця Стефана, Вікторію, Миколая, Оксану, Раїсу, отця Степана, отця Василя, отця Симона, Володимира, Анну, Ганну, Єлизавету, Олега, Марію, Михайла, Злату, Марка, Тетяну, Богдана, Олександра, Оксану, Дарію і рабів Божих, і рабів Божих Романа, Катерину, Любу, Романа, Юрія, Наталію, Матвія, Влада, Таїсію, Майкла, Галину, Володимира, Павла, Юрія, Ольгу, Захара, Ярему, Василя, Марію, Оксану, Павла, Богдана, Тетяну, Вероніку, Богдана, Тетяну, Володимира, Івана, Євгенію, Василя, Марію, Богдана, Івана, Надію, Софію, Марію, Ігоря і рабів Божих, і Івана, Маркіяна, Ореста, Орисю, Ольгу, Ігоря, Ореста, і рабів Божих, отця Стефана, Константина, Марію, Ольгу, Людмилу, Марію, Галину, Богдана, Ганну, Сергія, Ігоря, Наталію, Оксану, і Ольгу, Юлію, і рабів Божих, Захара, Олену, Зиновія, Галину, Галину, Ірину, Володимира, Андрія, рабів Божих, воїна Роксану, Володимира, Романа, Володимира, Оксану, Ярослава, Михайла, Іванну, Марію, Марту, Наталію, і рабів Божих, отця Стефана, Дмитра, Марту, Ольгу, Нікіту, Назара, Соломію, Максима, Єву, Романа, Злату, Вероніку, Ігоря, Оксану, Лілію, Артура, Ігоря, Ольгу, Ульяну, Дмитра, Гліба, Іраклія, Ілью, Ернеста, Соломію, Олександру, Володимира, Луку, Оксану, Ірину, Андрія Воїна, Павла, Наталію, Івана, Мар'яну, Максима, Вадима, отця Степана, Олега, Мирославу, Юрія, Юлію, Олега і рабів Божих, Галину, Володимира, Івана, Зоряну, Степана, Ірину, Олександру, Андрія, Олександра, Надію, Романа, Ульяну, Ірину, Станіслава, Андрія, от тілесної, душевної немощі, оживотвори їх благодаттю Христа Твоєї, молитвами Пресвятої Владичиці і Приснодіви Марії, предстательстві чесних небесних сил безплотних, силою чесного і животворящого Хреста, чесного славного пророка, Предтечі, Крестителя Іоанна, святих славних всехвальних апостолів, святих славних добровідних мучеників, преподобних і богоносних отець наших, святих ісцелителів безсребреників, Косми, Дем'яна, Кіри, Йоанна, Пантелеймона, Єрмолая, Самсона, Діомида, Фотія, Нікіти, святих праведних Батицьких Іоанна, всіх святих, яко Ти єси джерело зцілень, Боже наш, і Тобі славу посилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Ще і ще з умиленням сердець наших, молитвою оптинських старців до Господа Бога помолимося. Господи, помилуй. Господи, дай мені з душевним спокоєм зустріти все, що принесе мені цей наступаючий день. Господи, дай мені всеціло віддатися Твоїй святій волі. Господи, на всякий час цього дня всьому настав і підтримай мене. Які би я не дістав новини в протязі цього дня, навчи мене прийняти їх зі спокійною душею і твердим переконанням, що на все є свята Твоя воля. Господи, в всіх словах і ділах моїх керуй моїми думками і почуттями. В всіх непередбачених випадках не дай мені забути, що все послано Тобою. Господи, навчи мене просто і розумно звертатися зі всіма домашніми і оточуючими мене, і нікого не скривдити. Господи, дай мені силу перенести утомлення наступаючого дня і всі події протязі дня. Господи, керуй моєю волею, навчи мене молитися, вірити, надіятися, терпіти, прощати, любити, дякувати. Амінь. Премудрость, прости, вислухаймо святе Євангеліє, мир всім і духові твоєму. Від Матфея Святого Євангелія читання. Слава тобі, Боже наш, слава тобі. Вонмем. Во время оно призвав Ісус обонадесят ученики своя, даде їм власть на дусах нечистих, яко да ізгонять і ісцелити всякий недуг і всяку болізнь. Сія обонадесят посла Ісус, заповіда їм, глаголя: на путь язик не йдіте, во град самарійський не входьте, ідіте же паче к овцам погибшим дому Ізраїлева. Хотяще же проповідуйте, глаголюще, яко приближися Царствіє Небесне, болящия ісцеляйте, прокаженных очищайте, мертвыя воскрешайте, бісы ізгоняйте, туне приясте, туне дадіте. Слава тобі, Боже наш, слава тобі. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Христос, істинний Бог наш, молитвами Пречистої Своєї Матері, святих славних всехвальних апостол, святих праведних Ботицьким Іоанна, всіх святих помилуй, спасе нас, яко благ і чоловіколюбець. Амінь.